Коли я повністю розчарувалася в традиційній медицині на той час, я шукала якийсь інший шлях. Так і зараз люди теж його шукають насправді. У мене немає позиції, що там гомеопатія все вирішує в цьому житті. Ні, я завжди кажу, дружіть зі своїми сімейними лікарями, педіатрами. Потрібно слухатись, давати аналіз. Я всі хвороби від нервів, а лише деякі від задоволення, казали нам на кафедрі шкірно-венерологічних хвороб. Кожна хвороба, як це не парадоксально, це найліпший шлях збереження здоров'я організму. Я веду прийом в поліклініці, да, приходить людина там 60 років. Я приходжу ввечері проводити пілатес, приходить інша людина такого ж віку і з такими ж самими захворюваннями. Але це дві різні людини. Оця історія, що в 40 плюс життя змінюється, це факт. Як я кажу, мені зараз перестало бути достатньо часу для моїх гуртків. Гнучкість якраз, гнучкість психіки – це найголовніше, що може зберегти, ну, молодість.